Доброго дня! На зв'язку Interior Plus. Ми підготували для вас невеличке відео, яке показує, як керувати нашою новою системою Плісе Vegas. Система П В два, вона встановлена на уявному віконному отворі. А в даному випадку це модифікація, яка має тросову фіксацію, того в неї є додаткова прошивка полотна. Ця модифікація називається П В Т два. А керування даною системою здійснюється безпосередньо за ручку, яку встановлено на карнизі даної системи, якщо ми нормально дістаємо даної ручки. А також, якщо ця система закріплена досить високо, або є дуже велика, як в даному випадку, або її встановлено на мансардному вікні, тоді застосовується отака от ручка, спеціальний гриф керування даною системою. Давайте розглянемо ручне керування системою. При управлінні системою Плісе Vegas як ручним керуванням, так і за допомогою грифу важливим є фіксація карнизу, нижньої частини карнизу, оцією частиною, на деталь, яка називається фіксатор шнура. Це відбувається наступним чином. От тепер карниз зафіксований. Особливо це важливо для верхнього карнизу, тоді це запобігає самовільному спаданню карнизу вниз разом з полотном. Для фіксації карнизу при ручному керуванні необхідно здійснити різкий рух ручкою донизу і потім повернути в попереднє положення. Для зняття з фіксації необхідно також здійснити різкий рух донизу, потім різкий рух доверху ручкою. Таким чином карниз зніметься з фіксації. А тепер розглянемо керування даною системою Плісе за допомогою спеціального грифа. Перш за все, ви фіксуєте головку грифа під кутом, зручним для керування системою. Потім ми фіксуємо гриф на ручці керування. Для фіксації карнизу за допомогою грифу ми спочатку трохи підіймаємо гриф, а потім різким рухом донизу фіксуємо карниз і повертаємо його в попереднє положення. Ми розглянули особливості керування нашою новою системою Плісе Vegas. Дана система вже доступна для замовлень. Бажаємо вам гарних продажів, а вашим клієнтам приємного користування даними системами. До зустрічі в наступних відео з Interior Plus.